Сьогодні, десятого листопада, у нас відбувся черговий розгляд справи по справі рибаків Задоя, Ченчик та Неделка. Значить, сьогодні у судовому засіданні адвокат Сичов заявив відвід прокурору, який, як кажуть, був розглянутий в кращих традиціях українського судочинства. В даній ситуації було відмовлено. У зв'язку було відмовлено задоволення даного відводу. У зв'язку з тим, що були дуже великі суттєві порушення, які ми виявили стосовно судді Ткаченка, зокрема, значить, двадцять восьмого повинно бути судове засідання, свідки не були запрошені, але ми виявили в матеріалах справи, що вони підписали, значить, прийняли присягу, і начебто вони вже були, виконали повну процедуру. Ну і крім того, значить, були інші обставини, тому адвокат Сичов заявив сьогодні відвід судді Ткаченка, значить, який дивним чином знову чомусь був розподілений на нього, але е, дякуючи тому, що, значить, адвокат Сичов втрутився в цю ситуацію, був повторний розподіл цієї справи, але нам на сьогоднішній час невідомо на кого, але є сто тридцять п'ята стаття Цивільного Кримінально-процесуального кодексу, яка чітко вимагає, що ми повинні бути попереджені про розгляд цієї справи не пізніше, ніж за три дня, коли та дана справа буде розглядатися. Тому ми подали відповідну заяву в суд, щоб нас повідомили, коли буде розглядатися е, заява про відвід. Ну і я думаю, що ми підготуємося і доведемо ті докази, що наша заява має всі обґрунтування, щоб даного суддю відвести. Але ми сьогодні знову побачили, суддя Ткаченко знову порушує процедуру. Він, значить, відмовився закривати, значить, справу, коли ми подали заяву про відвід. Да, закривати судове засідання, коли ми подали заяву про відвід. Це є порушення закону, який в нього це є систематичним.